Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з чоловічими джинсами. Подивимося, що попадає. На столі у нас джинси фірми Top Man, тридцять другий пояс. Ще класичні чорні. Ось такі. Розмір п'ятдесят четвертий. Джинси в гарному стані. тридцять другий пояс, двадцять дев'ятий пояс, тридцять третій пояс. Різні, як бачите, модельки, різна розмірна сітка. Наступні розмір М, тридцять другий пояс, тридцять другий, тридцять четвертий, тридцять четвертий. Фірма Top Man. Молодіжні стильні джинси. Фірма Next. тридцять другий пояс. сорок другий європейський розмір. До речі, денім Бершка. тридцятий пояс. Скіні. Ще з боковими кишенями. Фірма River Island, тридцять другий пояс, тридцять шостий пояс. Ще. Ось такі гарненькі теж круті джинсики. Розмір ем ел. тридцять шостий пояс. Сіренькі, небесно-блакитні. В гарному стані, все просто чудове. Пояс двадцять дев'ятий. Сорт екстра. сорок другий розмір. Це навіть сорок другий європейський розмір. Ось такі чорні. двадцять дев'ятий пояс. Модельні. Розмір тридцять четвертий, тридцять шостий пояс. Це теж небесно-голубі, розмір десь тридцять шостий. Ось такі світлі Armani джинс. Різний модельний ряд. тридцять шостий пояс. Гарний стан. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.